В парку імені Олеся Донченка планують побудувати скейт-майданчик. Головними ініціаторами цієї побудови стали наші місцеві скейтбордисти. Вони неодноразово зверталися в міську раду з проханням виділити їм місце для заняття улюбленою справою, тому що їх наганяють з різних вуличок, парків, щоб вони не псували коліщатами скейтів та бейміксів майно міста.
Ну, особо на вулиці так ніде не покатаєшся, того що везде проганяють. Он, каталися в прошлом году, ну, на вулиці, ну, нас везде проганяють. Ну, це єдине, де, ну, це тут нас не проганяють. Ну, бо тут ще нормально. А везде там, якщо на сезон можна тільки вечором приходити, бо там завжди проганяють.
Приходили і казали, типу, ви портите имущество города, типу, пам'ятники, все це ж пам'ять, типу, а ви його портите. Я кажу, так мені нема де кататися, я хочу кататися, мені нема де, що я буду по дорогам їздити, машини їздять. Правильно, мені ж треба якесь віддільне місце.
Побудувати скейт-майданчик розміром чотирнадцять на тридцять метрів планують до Дня міста.
Зараз виділені кошти на, на придбання е, скейт-майданчику, там десь порядка до ста тисяч це все буде коштувати. Так що зараз заключаємо договори і повинні поставити обладнання наше. Під'їжджали фахівці, ті, що, скажімо так, катаються професійно, дивилися на наш проєкт, їх воно задовольняє. Тобто для такого початкового етапу і для того, щоб дійсно демонструвати певні там вправи, це все підходить. Звичайно, буде можливість для розширення, тобто ця, ця ділянка, де ми зараз стоїмо, теж піде під асфальтування. Тобто, якщо воно буде популярно, то розвиватиметься і далі.
Скейтбордисти з нетерпінням чекають на скейт-майданчик, а поки що своєю улюбленою справою продовжують займатися в старому будинку культури. Тетяна Тарадник, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».